Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj, з вами я, Мамкін Аналітик. І сьогодні не відбулась цікава подія, яка дає нам певну тему для роздумів. А саме, не відбулось засідання суду у справі Коломойського, анонсоване на чотирнадцяту годину, куди він запросив журналістів для оголошення якоїсь важливої заяви. Начебто зламалася автівка, і його не змогли доставити до суду, і видається так, ніби влада боїться Коломойського і хоче закрити йому рота. Але, як на мене, вірогідніше, що ми з вами спостерігаємо чергове політичне шоу, а не реальні події. Давайте поміркуємо. Коломойський знаходиться у СІЗО вже півтора роки. За цей час будь-яку важливу інформацію можна було оприлюднити особисто або через своїх адвокатів, однак цього зроблено не було. І цього не відбулось і сьогодні, хоча адвокати спілкувалися з журналістами. Очевидно, що Коломойському потрібен якийсь публічний майданчик для оголошення особисто ним заяв, які, мабуть, не мають під собою якогось істотного підґрунтя. Що змінилося за ці півтора роки? Прибрали Єрмака? І що? Було порушено якісь таємні домовленості влади і Коломойського? Хто кого боїться? Влада Коломойського чи Коломойський влади? Тому для мене зрозуміло, що це чергове шоу для публіки. Єдине, що не зрозуміло, хто в цій ситуації шоумен.
Шоу, шоумен, шоу, шоумен, всі, хто не з тобою, йдуть за кораблем. Шоу, шоумен, шоу, шоумен, всі, хто не з тобою, йдуть за кораблем.